Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дві новиночки, які в нас знаходяться за кадром. І перша в нас колекція, яка називається «Дівчата». Всього колекція складається з 8 пакетиків, але, так сказати, самі пакетики в мене асоціюються саме з дівчатками, тому що на кожному пакетику в нас намальований ось такий ось медведик. І в цій колекції нам будуть попадатися дівчатка з різною зовнішністю. Тому я думаю, що вам сподобається ця колекція, і самі пакетики просто дуже суперові, і я дуже старалась над цією колекцією. І друга в нас новиночка, яка називається Winter або Vibe зими. Тому давайте подивимось наші пакетики. Тут у нас вже 9 пакетиків. Ось такі ось вони. Я теж старалася над цією колекцією і дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Сьогодні в нас розпаковка без нашого пінгвінчика, тому що він ще святкує новорічні свята, так сказати, і йому ще потрібно трішки часу, щоб повернутися до нас. Ще також він готує для вас дуже-дуже класний сюрприз. Він мені сказав по секрету, тому обов'язково нікому не кажіть. І тому давайте будемо вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковку. Ще також будемо розпаковувати наш адвент-календар, тому залишайтеся зі мною до кінця цього відео. І поїхали! І так, перша в нас колекція — це «Вгадай персонажа» з Губка Бобу, точніше, Спанч Бобом. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Я пропоную взяти ось такий ось пакетик. Колекція Капібари. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик і, напевно, ось такий ось. Тому що вони такі два пухких пакетики, і тому я вирішила взяти, так сказати, вам як бонусом другий пакетик. Колекція котики в образах. Давайте візьмемо будь-який, можемо ось такий ось взяти. Колекція пластирів Hello Kitty. Також в наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. І давайте візьмемо сердечко. Колекція Нікчемний я. Тут у нас є ще пакетики. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. І наші дві новиночки. Це в нас колекція Дівчата. Я хочу взяти красивий якийсь пакетик, напевно, ось такий ось, блакитний. Дуже красивий. І з колекції Winter або Vibe зими теж візьмемо ось такий ось блакитний і візьмемо ще якийсь, напевно, ось такий ось сірий пакетик. І давайте будемо розпаковувати наші колекції. Також беремо з вами адвент-календар. І так, Hello Kitty. І тут у нас під номером 1. Це в нас попадається сама Hello Kitty. Ось така ось. І ось така в нас колекція поки що збирається. В наступному відео ми її закінчимо.
І так, під номером 2, це ось сюди ось, нам попадається ось такий ось персонаж. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як його звати. І ось така в нас колекція поки що збирається. Йдемо далі до колекції популярні карти в Roblox або популярні карти в РБ. І давайте відкривати. І сама ця карта сповнена жахів, або це як хорор. Гра називається Doors UA. А якщо захочете, то можете, звичайно, пограти, але вона мені не сподобалася, я не фанатка хорів. Тому мені не сподобалося, друзі. Ну, можливо, хтось грає і є хтось такий профі в цій грі, тому якось так. Йдемо далі до колекції Капібара. Відкриваємо відразу два пакетики. Давайте перший ось цей ось. І тут нам попадається ось така ось капібара, звичайна, без нічого, просто звичайна капібара під номером 9. І ось така в нас колекція поки що збирається. І відкриваємо другий пакетик. Він дуже-дуже пухкий, дуже-дуже красивий. І давайте приклеїмо під номером 6. Це в нас ось така ось капібара з їжею, вже це курині крильця. І тут нам попадається під номером 4. Це в нас стандартний, так сказати, котик, просто в ось такому ось костюмчику. І ось така в нас колекція поки що збирається. Йдемо далі до колекції Нікчемний я. Відкриваємо такий пакетик. І тут нам попадається ось такий самий найменший міньйон. Мені він дуже-дуже подобається. І він такий просто няшний з ось таким ось ведмедиком. До речі, в нас є також з вами пакетик з медведиком, який ми з вами ще не відкрили. Ось, але в наступному відео, можливо, відкриємо. Під номером 1 він у нас самий найголовніший.
І я пропоную відкрити адвент-календар. Я вже відкрила сторіночку в колекції, я трішки на потім залишу. І давайте відкриємо з вами два віконця. Так, це в нас ми відкрили. Давайте п'ятий. Так, під номером 5. І давайте під номером 3. І давайте будемо дивитися, що ж нам попало з вами. Під номером 3 нам попався ось такий ось пончик. І на другу сторіночку, так, це в нас під номером 5. І це в нас ось така ось чашка з, напевно, якимось гарячим напоєм і з маршмеллоу. І так, йдемо далі і вже будемо розпаковувати наші новиночки з вами. І ось так ось виглядає перша сторіночка. Це колекція дівчата. І друга сторіночка. І також під номером 7 є. Так. І тут нам попадається ось така ось дівчинка. Ну, це стандартна зовнішність. Коричневе волосся або, напевно, русяве. І ось така ось дівчинка. Під номером 4 на другу сторіночку, ось сюди ось. І тому давайте відкривати. Такий великий пакетик і такий маленький стікер. Під номером 5 це в нас свічка, ось така ось. І другий стікер це в нас рукавички. Хай буде під номером 6. І на цьому все. Наша розпаковка підійшла до кінця. Ми з вами розпакували і адвент-календар, і наші з вами сюрпризи. І тому в наступному відео ми з вами побачимося, і також пінгвінчик Мімімі також з нами буде. Тому я всіх дуже сильно вас люблю і всім па-па, до нових зустрічей!